Кошенята, попліткуємо, говоримо про квартал дев'яносто п'ять і Скадовськ, Могилевська та Святий Піар, Гайтана в полоні чоловіка, Барських палац спорту, плюси і Квіткова. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
Наш перший плітковий випуск у дві тисячі двадцять четвертому році, тобто абсолютно символічне відео. Друзі, я собі обіцяв, потрібно перепочити. Я зняв цікаві рубрики, підбірки, підсумки року на тижні два вперед. Але несеться дуже багато гучних інфоприводів, про які неможливо мовчати. І, звичайно, що я не втримався, знімаю це відео і ділюсь ним з вами. По добрій традиції з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ моєї інсти. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Саме так. Це потрібно постійно говорити, проговорювати вслух, тому що дуже часто наші глядачі про це забувають. Боже, як я за ці декілька днів засумував за вами, сиджу, у мене просто ломка відбувається, немає чого монтувати, я нічого не знімаю, нічим не ділюсь, немає комунікації. І я думаю, блін, це взагалі не про мене. З одного боку, ти перевтомлюєшся на цілий рік вперед, розуміючи, який колосальний об'єм роботи ти робиш кожного дня, а з іншого боку, коли ти собі сам дозволяєш відпочити, нічого не знімати, нічого не робити, а виявляється, і нема чим зайнятися, тому що все твоє життя, увесь твій час зосереджений саме на твоїй роботі, яку ти обожнюєш. Тому не втримався. Ось він, перший випуск в двадцять четвертому році. Будемо балансувати між плітками, які виходять, і між рейтингами, які я для вас відзняв. Тож день через день там щось буде цікавеньке виходити, а ми не, <laughs> ми не відволікаємось. Давайте обговоримо квартал дев'яносто п'ять і Скадовськ. Через копірайт, тобто авторські права, я не можу додати оригінальне відео в свій випуск, тому якщо хочете подивитися жартівливий номер дев'яносто п'ятого кварталу, через який розгорівся скандал національного значення, без перебільшень, можете перейти в мій Telegram-канал, активно спільнота зростає, закрите посилання тільки для наших кошенят, переходьте, там палкі дискусії, ексклюзиви, додатки, якими я не можу ділитися напряму тут. Тож чекатиму вас в нашій телеграм-спільноті. Отже, дев'яносто п'ятий квартал ставить номер, в якому дівчинка зі Скадовська спілкується з чоловіком із заходу України, і ось там вона проявляє своє Недолуге, недолуге володіння українською мовою. І, значить, чолов'яга із заходу України з неї через це стібеться. Ця дівчинка, згідно сценарію, зі Скадовська. Це окупована територія. А я не можу зрозуміти, дизель-шоу, дев'яносто п'ятий квартал, ви взагалі подуріли чи як? А чи у вас взагалі немає нічого морально, морально-етичного? Де ось ці межі, розуміння якоїсь адекватності, врешті-решт? По-перше, у мене запитання до глядачів, які ходять на подібні передачі. Хто прихильник цього гумору? Для кого це є смішним? Як взагалі може прийти в голову жартувати з українців, які знаходяться на окупованих територіях? Якщо ви відпрацьовуєте методичку дев'яносто п'ятий квартал, тоді в мене запитання, якщо, ну, якщо ви відпрацьовуєте, бо я не знаю, як там насправді, а на що розрахований даний контент? Це для того, щоб ще більше розсварити українців всередині країни між собою? Питання, на кого ви працюєте? Зрозуміла справа, дев'яносто п'ятому кварталу усе по цимбалам, тому що вони помазані, тому що вони приятелюють з тими, з ким потрібно. Їм нічого не буде, вони будуть виїздити коли і куди завгодно. Ну, ми за руку нікого не тримали, але в мене особисто таке враження. Для них немає ніяких обмежень, для них життя не змінилося. Але воно змінилося для всієї країни. Я вже мовчу про людей, які знаходяться на окупованих територіях. І ви з цього тягнете прикол. Прекрасно. Давайте, давайте підстрикувати українців, які недосконало володіють українською мовою, будете їх ще більше налаштовувати проти України, заграваючи з пропагандою країни чотириста чотири. Ну, розумієте, просто сюрреалізм ситуації. Це не просто культура відміни, це просто повинно бути тотальним, я не знаю, вам зросійщують мізки. дев'яносто п'ятий квартал це робив все своє життя, своєю гумористичною діяльністю. Давайте я зачитаю. Значить, Юрій Великий пише. Всім тихого вечора. Багато хто зараз пише в соцмережах про новорічний квартал, а саме про номер, в якому я зіграв закарпатця, що допомагав дівчині зі Скадовська, українського міста на півдні України, спілкуватися українською мовою. Прокоментую цю ситуацію особисто від себе. Звичайно, від себе. сто відсотків узгоджував це з піарниками проєкту, але окей. Багатьох обурив написаний авторами каламбур, який виникає при вимові фрази «Я зі Скадовська». Якби смішний каламбур вийшов із назви будь-якого іншого українського міста, у якому люди більш е, розмовляють російською, Була б назва цього міста. Можливо, дійсно в цій ситуації недоречно було для жартів обирати саме Скадовськ, який сьогодні знаходиться під ворожою окупацією. І далі йдуть виправдовування, виправдовування, виправдовування. Скадовськ – це Україна, Скадовськ говорить українською, слава Україні. Це, відповідно, репостить в себе в сторіс офіційна сторінка кварталу дев'яносто п'ять. А також пишуть: у будь-якому разі ми точно не ставили за мету образити будь-кого з українців. І якщо цей номер зачепив чиїсь почуття, ми приносимо свої вибачення. Але нас точно не можна звинувачувати в нерозумінні болю наших співгромадян з тимчасово окупованих територій. Тим більше, що дехто з наших акторів та авторів народилися саме в цих містах. дев'яносто п'ятий квартал, кого ви дурите? Чхати ви хотіли абсолютно на почуття українців. Як взагалі після цього, після почутого, після побаченого можна ходити на подібні шоу? Як взагалі можна сприймати дев'яносто п'ятий квартал за гумористичне шоу, коли це просто тупо знущання? Ну я не знаю, я кажу зараз від себе, моє сприйняття, воно категоричне. Я взагалі ніколи не вважав квартал і ті ж дизеля чимось смішним. Це не про гумор, це про деградацію. А тепер, коли ви в такій формі жартівливій, смієтеся з людей, які знаходяться на окупованих територіях. І квартал сто відсотків переконаний в тому, що їх пронесе, тому що вони помазані, тому що вони під потрібним патронатом зв'язків.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
Ні, не пронесе. Люди усе пам'ятають. І це не залишиться повз уваги. Сьогодні у нас з вами дуже гострі теми. Друзі, давайте з вами поспілкуємось в коментарях. Дуже болісна, складна тема. Я знаю, що нас дивляться люди з окупованих територій, люди, які втікали з окупованих територій. Як вам такі жарти? От що ви думаєте про це? І чи достатньо вибачень дев'яносто п'ятого кварталу, щоб потім далі знімати той сюр, який вони знімають? Парадоксально, парадоксально, країна в стані війни, яку роздирає біль, головні гумористи країни жартують над цим болем. Неприпустимо, як на мене. І якщо ми з вами вже говоримо про болісні теми, так вже склалося історично, що коли я говорю, Волошин Трінчер розлучаються, всі такі, а, плітник, заздриш і так далі. Я кажу, Дорофєєва таємно вийшла заміж за Кацуріна. Всі, м, фантазер. Потім я кажу, Потап і Настя розлучаються. Ні-ні-ні, вони ж про це не заявили. І завжди, коли у нас на руках найгучніші інфоприводи, я зіштовхуюсь з хейтом, масовим хейтом. Я до цього звик, я на це не реагую. Але я хочу прочитати наступний пост від культурної прачечної, телеграм-канал. Значить, вони пишуть: Наталя Могилевська зі сцени кварталу. Я не дам жодного інтерв'ю про усиновлення дітей. Теж Наталя Могилевська. І тут факти ай сі ті ві, один плюс один, Т С Н, Гордон, і цей список безкінечний. І у кожного каналу свій ексклюзив. Стала Могилевська мамою. Чи хороша це новина? Це чудова новина, Наталю. Ми всі за тебе раді. Коли ти говориш, що не будеш нічого розповідати про дітей, то ти нічого не розповідаєш. Ти не йдеш на всі канали. Чи знав я про цю новину? Знав. Чи обговорював я це з кимось? Обговорював. З колегами по цеху, з друзями і казав, що це буде дуже е, гучна новина, буде дуже гучний піар, буде ходити по усім телеканалам, усім це розповідати. Мені кажуть, та ні, не може бути, це ж діти. Так, це діти. Діти отримали сім'ю, маму, Наталка давно хотіла стати мамою. Це чудово, Наталю, ти зробила дуже хорошу, благородну справу. Ти сама говориш, що не буде жодного піару, і ти на кожному кроці робиш піар. Просто з'явилася фотка, е, значить, спеціальна фотосесія, Могилевській там ретушували обличчя. Цих дівчаток обличчя вона закрила. Це все в рожевих тонах, це все викладає Могилевська в тіктоці під свою останню пісню, щоб підтягнути за допомогою такої гучної історії успіх своєї композиції новорічної. Просто так, просто ніякого піару. Я ні на що не натякаю. В даному контексті я не є маркером моралі. Подивимось, що з цією історією буде через два, три, чотири, п'ять років. Певним подіям потрібен час, а можливо і пройде лише півроку. Тому так, Наталю, ми за тебе раді, абсолютно щиро. Але водночас дуже виникає багато питань. Якщо це взагалі не про піар, не про рейтинги. Ви скажете, навіщо це Могилевській? Ну, по-перше, повністю реабілітувалася в очах українців після усіх зашкварів та скандалів, які були в двадцять другому році. Далі, це ідеально лягає в концепт нового образу мами шоу-бізнесу. Це те, до чого прагнула та йшла Наталя усі ці роки. Подивимось ще на амбіції політичні Могилевської. Чи місце таким людям в українській політиці, навіть якщо це культурно-освітній пласт? Ні, не місце. Тому що цими людьми мотивує виключно власна вигода. Ти здійснила свою мрію, і я дуже хочу сподіватися на те, що ти подаруєш дітям ласку, любов, турботу, і ти змінилася. Тому що ту Могилевську, яку я знав, ховайтеся, просто ховайтеся. І я дуже сподіваюся, що в період повномасштабного вторгнення Наталка справді стала зовсім іншою людиною. Але я не вірю в те, що люди змінюються. Вони можуть дещо змінитися, змінити своє ставлення до певних обставин, ситуацій, історії. Але глобально перезарядитися – ні, це просто неможливо. Наталка вже назвала імена дітей, чекаємо нових подробиць. Зараз я свідомо йду на те, що розуміючи, що буде дуже багато хейту в мою адресу. Коли я щось говорю, потрібен час, потім це відбувається, а потім ніхто й дякую не скаже. Але теж окей, я до цього ставлюся абсолютно спокійно. Коли Могилевська говорить про інформаційну тишу, а повністю знаходиться в фокусі уваги усіх ЗМІ. Я читав, хтось із підписниць коментував в моєму Telegram-каналі, що так, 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 типу, це все розфорсили ЗМІ, і Наталя нічого там лишнього ніде не казала. Так це питання часу. Наталя буде ще ходити, видавати ще нову порцію подробиць, тому що це продуманий піар-кейс, продумана стратегія. Я взагалі за позиціонування цієї історії в медійному просторі. Тому що в такий спосіб вона хоче вернути, знову ж таки, я не знаю, я не стверджую. Висловлюю суб'єктивні думки, які можуть взагалі нічого не мати спільного з реальністю. Просто моє власне відчуття. Кожен із нас говорить про певні події на кухні, зі своїми друзями, зі своїми близькими. Я точно так же на цьому каналі висловлю те, що відчуваю я. Коли ми говоримо про щирість, про справжність, тоді чому це знаходиться в фокусі ЗМІ, абсолютно усіх українських ЗМІ? Тому що є певна стратегія. Мабуть. Давайте поспілкуємось в коментарях, хочу почути ваші думки. Тема непроста. Ви можете зі мною триста разів не погоджуватись, і це нормально, тому що у нас пліткова спільнота. Ми живемо в такий час, коли неможливо бути згодними одне з одним в усьому. Адже спірні теми, спірні новини, абсолютно у кожного різні почуття та сприйняття. І це нормально. Завдяки тому, що ми усі різні, ми ділимось власними думками, формується наша об'єктивна думаюча аудиторія, за що я вам дуже вдячний. Тому, можливо, я взагалі не правий стосовно Наталі, і ви мене підкоригуєте і скажете свою думку. Можу помилятись, давайте обговорювати. Нещодавно українська співачка Гайтана привітала свого чоловіка з днем народження, і ніхто не звернув уваги на той меседж, який заклала Гайтана в своєму зверненні. Хочу зачитати. Ти вмієш вести за собою, дбати, захищати, навчати і наставляти, бути чесним, відповідальним, люблячим, неординарним та веселим. Все гарне в тобі. З днем народження, коханий, будь щасливий. Такі е, привітання написала артистка. І, в принципі, ну, нічого дивного, Богдане, а чого ти причепився? Що там не так? Ну, звичайно, нормальне привітання свого чоловіка з днем народження, правильно? Почекайте, друзі. Зверніть увагу, будь ласка, на першу фразу. Ти вмієш вести за собою. Це просто кашпіровська історія. Ну, це так, до слова. Тобто, в мене ще більше складається враження, що Гайтана знаходиться в абсолютній залежності від свого чоловіка. І там є секрети і скелети у шафі дуже конкретні. І чоловік там щось дуже-дуже-дуже прорелігійний. І ходили чутки, що він втягнув Гайтану а, ось цю свою релігійну історію, і вона вже не належить сама собі. Вона повністю під контролем чоловіка. Тема цікава, дуже гостра, дуже Неприємна, можливо, болісна, в залежності від того, що саме приховує це сімейство. Але, кошенята, я звертаюся до вас. Кому що відомо нині про сім'ю Гайтани, надсилайте в директ мого інстаграму. Кому що відомо про чоловіка Гайтани, тому що дуже спірний персонаж. Мене насторожує фраза «ти вмієш вести за собою». Подібні меседжі здебільшого проговорюють люди, які знаходяться у тотальній залежності від певних релігійних груп. Тому, сподіваюся, це лише мої побоювання, і я не правий. Але, можливо, усе. Чекаю від вас інформації. Давайте розкопувати скелети у шафі, адже дещо боязко за Гайтану. Кажу це абсолютно щиро. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось. І, можливо, хтось з ваших родичів, друзів був в подібних релігійних течіях, а у вас є теж певні спостереження, симптоми, ознаки, що людина знаходиться в певній релігійній залежності. Я просто намагаюся підбирати слова, тому що тема дуже складна, я не знаю, як це правильно висловлювати, тож перепрошую, якщо когось образив цим. Я не знаю, це релігійні групи, течії, як це правильно називається. Будь ласка, ви мене можете скоригувати в коментарях. Хто в нас далі? Макс Барських. Макс Барських анонсував виступ в Палаці спорту знову навесні дві тисячі двадцять четвертого року. Ви знаєте, я так аналізував і думав, я думаю, буде дуже великий голод саме на чоловіків-артистів. Тобто артистки у нас є, їх вдосталь, а чоловіків, співаків майже немає. Ну, тобто вони є, але, <laughs> скажімо, limited edition. У Макса є усі шанси закріпитися на дуже багато років вперед. Молодець, Максе. Але при цьому зроблю невеличке зауваження. Дуже хотілося би, щоб в Палаці спорту шоу, яке ти презентуєш, воно кардинально відрізнялося від того, що вже було. Тому що той виступ в Палаці спорту, який був в грудні місяці, першого грудня, на моє день народження, до речі, нічим не відрізнявся від концепції виступу в Осокор Residence, розумієш? Ну, тобто немає ніяких майже змін трансформацій, і ти ходиш кожного разу на одне й те ж саме шоу. Тому я дуже сподіваюся, що команда Макса підійде до цього більш креативно, зможе реалізувати нові ідеї, нові костюми, можливо, з'являться ще нові пісні до того часу. І дует з Волошиним. <laughs> Максе, ми все пам'ятаємо. І, в принципі, збирати декілька разів підряд палац спорту – це серйозно. Це говорить про те, що артист має попит і артиста люблять в цій країні. Тому, Максе, я за тебе радий, але є певні зауваження, над чим можна попрацювати. Хто планує піти на концерт Макса, хто був в грудні, можливо, у вас є свої думки, давайте обговоримо, хотів би почути. І на завершення не менш цікава тема, значить, дивлюсь я в Instagram Stories Володимира Заводюка, One plus One Media School, точніше.
З десятого нуль першого по двадцять сьоме нуль друге продюсер Big Events Володимир Завадюк. І скоро неймовірний курс з дуже крутими лекторами. А ви встигли зареєструватися? Володимир Завадюк запросив Горову Ірину, Джері Хейл, якась Катя Тейлор, не знаю хто це, Івана Фролова, Тимура Мірошниченка і Дашу Квіткову. Давайте розберемо, чому можуть навчити вас ці люди. Джері Хейл – це про музичний маркетинг. Можна довго говорити, наскільки Джері Хейл успішна, не успішна, але вона в шоу-бізнесі. В неї є певний досвід, яким вона може поділитися. У нас є Ірина Горова. Тут взагалі не потрібно жодних коментарів. Горова змогла з нуля створити новий лейбл, запустити нових артистів, і в довгій перспективі Горова буде в шоу-бізнесі ще багато-багато років. В позицію одного з найголовніших гравців музичної індустрії в Україні. Тимур Мірошниченко, колосальний телевізійний досвід. Дизайнер Іван Фролов, речі якого носять від Бейонсе до Джей Ло і самих-самих топових американських світових зірок. Є чому навчитися. Катя Тейлор, я думаю, це щось про піар, мабуть, а можливо і ні, помиляюсь, не буду коментувати, тому що не знаю, хто це. І Даша Квіткова. Чому може навчити Даша Квіткова? Один плюс один продакшн. Хочу до вас звернутися. Ну, коли ви запрошуєте подібних людей. Я розумію, що, мабуть, у вас є певні свої зав'язки, але Даша Квіткова, яка приховує рішення суду, яка спричинила Д Т П, це вже офіційно абсолютно, яка абсолютно грає певний образ і не має нічого спільного зі справжністю. Я вже мовчу про її курси схуднення. Тобто людина, яка обманом завойовує любов аудиторії, і саме цьому будете навчати слухачів, не знаю, це риторичне питання, але, як на мене, Квіткова не просто не вписується, а це ще один лютий зашквар. Такі у нас сьогодні емоційні, палкі новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.